Вітаю, дорогі друзі! Слава Україні! Нині маємо таку радість, знову нас запросили в помешкання. Кажу нас, бо то не тільки мене і шановних глядачів. Це буде кавалок помешкання, але тим не менш це дуже цікаво побачити хоча б ту частинку, яка виходить у подвір'я. Ну і так само цікаво, правда, як люди тепер то пристосовують. Наразі знаходимося у розкішному інтер'єрі в сходовій клітці з такими дуже гарними деталями. Я впевнена, що шанувальники Львова впізнають оті от елементи в такому стилі раннього ар-деко, можна сказати, перед ар-деко, передвоєнного ще ар-деко, коли у нас є пальмети, розмаїті такі волюти. Подивіться далі, який красивий мальовничий фриз. І все в мармурі. І тільки, значить, плиточка така от чорно-біла у нас під ногами, це є характерна стилістика того періоду. В принципі, це не мармур, а воно, виглядає мені зараз як мармур, хто знає, може це і була мармурова плитка. Сходи терасові, і тут так само є цікаво, бачите, у нас була, по-перше, доріжка, ми побачимо, на чому вона сохла, там такий характерний елемент, і ще, бачите, тут є різні терацо різного плану, щоб та доріжка лежала, власне, як межі тої доріжки у нас показані. Погляньте, які у нас цікаві тут деталі, оті от волюти, і такі, значить, стовпчики, що імітують балясини. І дуже важливо є те, що воно дуже узгоджено, бачите, з тими орнаментами на стінах. І таким чином ми розуміємо, що це робилося в ансамблі. Архітектор Роман Фелінський тут робив, так, він, власне, виконав такий розкішний проект кам'яниці Рогатина. І, власне, що це дуже талановитий архітектор, який, хоча й не єврейського походження, але він працював для впровадження такого єврейського стилю, бо вбачаємо тут певні такі єврейські орнаменти, правда? Мармур у нас такий на підвіконні, яке, до речі, має таку конфігурацію доволі завкруглену. І столярочка віконна збережена. Прошу поглянути, у нас тут збереглася, власне, вікно, ото скло саме з бульбашками, по-перше, і так само туди вставлена сіточка. І наскільки мені відомо, це є скло міжвоєнного періоду, але можете мені щось інше сказати, може я не все до кінця знаю. Сходова клітка, як завжди, в будинках такого пізнього періоду сецесії 1912 року, вона є така дуже освітлена. Отам на горі у нас так само гарні квіточки і такі орнаменти. Тут дуже багато такої орнаментики характерної, знаєте, наче це елементи єврейської колекції. Окрасою, а одночас свідченням такої, технологічності, сучасності і власників будинку Мойсея Рогатина, такого відомого єврейського, власне, заможного чоловіка, можновладця. У нас тут є ліфт, і цей ліфт, він, звичайно, що всередині замінений, але видно, що він є в історичній каркасній конструкції. Подивіться, яка то шалена висота, то є кам'яниця 4-5-поверхова, але вона так ніби, мені здається, як 5-поверхова. І, власне, свідченням того, що цей ліфт є старий, от прошу подивитися, у нас тут є огородження, ота от сіточка прикріплена, бачите, характерна. І, власне, що та сіточка, вона провадить далі до самої от решіточки. Решітка у нас є так само в стилі готики одночасно, з розмаїтими такими мавританськими орнаментами. Бачите, тут у нас дуже гарно воно вплітається, переплітається такий своєрідний історизм, можна сказати, але одночасно це все разом, ну, воно є таке неповторне, оте, що би я назвала єврейським стилем. Бачите, як то гарно виконано внизу. Тут є надзвичайно цікавий елемент. Тут прошу подивитися, якась така ніша, якась така альмарія, можемо сказати, щось таке в стіні, на жаль, воно закрито дверкою. Мені би було дуже цікаво знати, що це. Можна запідозрити, що це є просто у нас якась там шафка така вбудована. Але ми знаємо, що в тому будинку є також порохотяг. Працював порохотяг для прибирання такого централізованого всіх помешкань, і можемо запідозрити, що тут щось таке і було. Прошу поглянути, які двері до помешкання. Це є щось, я показую вам ті, але ми зараз з вами зайдемо з іншого боку, бо це, ну, однакові будуть двері. Вони обличковані мармуровим порталом. Тут є стилізація також під готику з такими прекрасними завісами надзвичайними. Далі є такі своєрідні, бачите, як віконечка, там, де могло бути якесь обрамлення, там ще щось, якісь орнаменти. І, власне, збережені тут ще елементи для поштових скриньок, віконечко тут Вересдас, хто це прийшов, потім така накладочка своєрідна для калатала. І головне, от всюди ті завіси, і основа для клямки у нас так само є збережена з поміняною самою клямкою. З іншого боку є таке саме помешкання. І, власне, ми собі розуміємо, що на такий великий простір, на таку розкішну сходову клітку було лише два помешкання з двох сторін. І зараз, друзі, ми з вами потрапимо, от я вам ще теж покажу, як у нас тут ліфт так гарно, бачите, обмежується тими решіточками, на деяких поверхах тут навіть зберігся отой такий вхідний портал, щоб можна було заходити до ліфта. Ліфт, само собою, був із дзеркалами, там можна було собі присісти, випити шампана, як деколи писалося, поки тебе там піднімають до гори. Тобто все разом це є дуже було, ну, така подорож на ліфті. І зараз ми з вами зайдемо отаким гарним коридором. Бачите, симпатично, що двері розташовані аж в кінці коридору, тобто ти якось встигаєш перейтися, в тебе є простір, не є так все просто. І от у нас тут збоку, ви бачите, що помешкання, воно є поділене. Це в радянський час, і ми зараз потрапляємо в ту частину помешкання, де якраз у нас, ну, мешкала прислуга і, можливо, у нас буде фрагмент вітальні. Отож ми заходимо з вами.
Це вже є сучасні двері, і ми опиняємося в такому просторі, який загалом є доволі світлий, хоча вікна у нас тут виходять не на вулицю, а в дворик. От це вікно, я можу припустити, що це, власне, приміщення, воно і є кухнею, воно зараз є кухнею, і, в принципі, це може бути як і історична кухня. Чому я так вважаю? Тому що кухня – це є вже така територія, де була прислуга. Ну, у нас тут немає збережених таких автентичних елементів, але нам, по-перше, цікаво, знаєте, як воно виглядало в розмірі, і як взагалі от прислуга, вона собі тут жила. Наступне на кухні, вона тут була, тут могла бути антресоль. Наступна кімната могла бути дитяча, тому що прислуга, вона якраз завжди опікувалася дітьми. Ми зараз з вами перебуваємо в частині помешкання, власне, ну, яка належала до прислуги, то була її така парафія. А ось тут, то є взагалі шикарне видовище, тут є дуже досить гарно, на мою думку, зроблена власне ванна і санвузол суміщений, і цікаво, що двері виходять звідси на балкон. І тут ми розуміємо таку річ, дивіться, або то могла бути також кухня, ну тому що якщо у нас ще підведені стояки, каналізація, це могла бути теж кухня, але і там же є стояки. От цікаво би з тим розібратися, але це без сумніву належало для прислуги. Знаємо із багатьох прикладів, що прислуга обов'язково мала так само свій власний санвузол. Вона, як цікаво, в санвузлі у нас є двері, можете собі уявити. Ми собі з ванни можемо вийти на балкон. Це є щось прекрасне. Я такого ще планування не бачила, звичайно. Але можемо припустити, звичайно, що колись то був просто один санвузол, він містився десь в кінці, де була ванна, і тут собі така ніби як комора і вихід на балкон, бо не було такої опції в історичної прислуги виходити одразу, значить, на балкон. Прошу поглянути, як тут є цікаво, тут дворик, дворик, власне, тої кам'яниці Рогатина. Я признаюся, от <laughs> щоразу, як я щось таке роблю, я довідуюсь нового. От я не знала, що в кам'яниці Рогатина є обрамлення такі дуже красиві на внутрішньому дворику. Тут дуже цікаво, до речі, власник, він поставив питання, з чого ж то зроблено. От воно виглядає на гіпс, але я знаю, що є цементне, але воно таке біленьке-біленьке, ті обрамлення. Ну, мусить бути якісь цементні деталі, може бути романський цемент в тому числі. Але дуже приємна, правда, ота така стилістика. І одночасно гляньте, як воно так виважено. У нас не перевантажений простір, у нас є просто ті вертикальні такі прясла, пілястри, правда, і вікна такою рамочкою у нас обрамлені. Тут внизу закрито, значить, таким залізом. Це так не було. Я вам зараз доведу. Це, вочевидь, був якийсь хоча б відкритий прохід, чому ми так вирішили. Прошу подивитися, тут є збережений Ліфт на вугілля, от я вам збільшую, це є рейки для того ліфта, бачите, ми ними піднімаємося, і на горі у нас є коліщатко, бачите, то коліщатко ось над кондиціонерами, якраз ним тягнулося вугілля догори, бо прислуга, знаєте, вона ж мусила мати все ж таки, як підняти то вугілля, ну не було іншого варіанту, як підняти вугілля. І, значить, а воно піднімалося знизу, тобто там мала стояти така ще машина, яка піднімала, значить, ту всю історію. І, значить, прислуга мала собі для того ж, для чого вугілля, щоб палити, значить, оту плиту, щоб палити отой, знаєте, вогнище на кухні, тому що в кімнатах вже були швидше за все батареї. Тут ще збережений такий елемент, цікавий досить. Ну, взагалі, балконна ота решіточка мені подобається, вона теж така неоготична, в гарному стані збереження. І бачите, є ще такий валочок. Оцей валочок, він тут є на кожних поверхах, він крутиться, я вам покажу, як воно виглядає збоку. Мій вчитель Кость Присяжний казав, що ті такі валочки потрібні були для того, щоб сушити доріжки. Оті от доріжки, які, власне, були на сходах, що ми з вами бачили гачки, а вони вже навіть гачки теж збиті, знищені, а самі доріжки так само вже у нас не стеляться. Ще одна версія, це просто теж такий, можна сказати, блок, який можна піднімати якісь тягарі знизу, тобто так само можемо вугілля якось запхати нагору. Ну, це, мені здається, трошечки складніше. Подивимося по балкончиках сусідніх, бачите, вони так само мають отакі от самі елементи. Я вам зараз покажу. Отут видно дуже добре. І там наверху от у нас, бачите, балкон, і в лівій частині на відео збережений отакий гачок для того, щоб гачки, для того, щоб завішувати хутро. Оце є теж дуже цікаво, дуже мені подобається, власне. І давайте ми зараз трошечки розглянемося по помешканню, тобто частинці того помешкання, як воно виглядає. От уявляєте собі, ми з балкона <laughs> заходимо собі з задоволенням у ванну кімнату, це є дуже гарно. Перейшлися на кухню, все ж таки уявляємо, що це є простір, напевно, все ж таки кухонний. Я не впевнена щодо існування тих дверей, але водночас напрошується думка, яким чином виходила прислуга звідси. Якщо тут немає чорної сходової клітки, то ті двері, вочевидь, все ж таки були. От у нас тут такий дворик, і далі у нас ідуть по колу кімнати. Ото таке анфіладне розташування, воно взагалі вважається не дуже приємним у львівських помешканнях, але, власне, тим не менш, воно забезпечує відсутність такого коридору. От ви бачите розмір тої кімнати, вона має таку характерну криволінійність, характерну для львівських просторів. Ну і так от воно приблизно у нас виглядає. Ще одне віконечко. Ми можемо таки припустити, що ця кімната була дитяча. То, як писав Станіслав Лем, що в його квартирі було там енна кількість покоїв, тобто кімнат, але він не мав жодного, бо він все мешкав в якихось прохідних кімнатах. І от наступна кімната, я буду говорити дуже тихенько, бо там спить дитинка, вона має більший розмір. Це їдальня. Я так думаю, що це їдальня. Я вам зараз просто покажу її розмір мовчки, добре?
О, ось так воно виглядає з таким великим досить вікном. Давайте ми з вами подивимося на паркети. Паркети тут досить такі гарні, але мені, єдине, як і власника, трошки турбує, бачите, що тут у нас є великі шпарини між тими самими паркетинами. Можемо запідозрити, щось таке перекладене може бути. Цілком таке можемо припустити. Ну, таке, друзі, помешкання, це, звичайно, що поділена така частинка, ми розуміємо, що там далі тягнеться далі то саме помешкання. От ми можемо собі оглянути, знову ж таки, його величину в дворику. І, власне, розуміємо, що це помешкання, воно мало неабиякі розміри. Ми з вами побували в частинці, за що власнику дуже дякуємо. І дякую вам, друзі, за ваші перегляди, за ваші коментарі. Мені завжди дуже мило читати, за ваші численні запрошення. І я би хотіла би ще отримати багато таких запрошень, тому що таким чином ми пізнаємо Львів, ми пізнаємо себе, ми шануємо себе, робимося все більшими патріотами. Давайте ми з вами ще перебіжимося сходами, як ми вийшли із помешкання, аби ми відчули рух і, можливо, ще вловили якусь таку закономірність. Ну, зараз, звичайно, ще буде робитися темніше. І бачите, як у нас нижче є, так само квартири переплановані, тому що замість от одної у нас тут є дві, на жаль. І, власне, подивіться, що далі. У нас тут є зовсім інакше планування, двері вже є не в торці, а є двері збоку. Тут, до речі, можна гарно собі роздивитися деталі, і ви можете бачити, як виглядає ото калатало, правда? І отут у нас, відповідно, було вічко, і далі скринька для листів. Я єдине, що можу сказати, що самі двері є замінені, але деталі є збережені, можна їх якраз бачити в тому місці. А тут у нас знову ж таки ці двері, що ми бачили вже в попередньому випадку, начебто як для прислуги. Дуже цікаво, тут є якесь таке обрамлення, як вікно, очевидно, що замуроване було. А для чого вікно? Щоб забезпечити більшу кількість світла, тому що містобудівельні, ну взагалі будівельні норми Австро-Угорської імперії, вони зобов'язували власників робити всі приміщення освітленими, знаєте, для того, щоб все ж таки у нас, якщо навіть немає світла, щоб не було якихось проблем, люди завжди могли зорієнтуватися в просторі. Дуже гарні оці от арки, бачите, от така от форма арки, які є на кожному поверсі. І зараз ми зайдемо собі донизу, і ми зможемо з вами побачити, напевно, як би воно виглядало у той дворик, можливо. Ось ми опинилися в проїзді. До самого дворика вийти я, звичайно, не можу, бо зараз він є перекритий, але так виглядає та архітектура, і погляньте, в якому стані збереження. Там на горі закрито залізними листами, а внизу у нас просто підшито дошкою, підшита драночкою, очеретом, для того, щоб була звуко і теплоізоляція. Але стан збереження є доволі-доволі сумний. Ну, зараз ми вийдемо назовні.
І ось ми з вами опинилися в самому проїзді з такою характерною, дуже незвичною архітектурою. Цікаво, що тут є ще одна сходова клітка, але, друзі, я зараз її знімати не буду, тому що я дуже сподіваюся, що хтось таки мене ще запросить в цю частину будинку. Єдине, що хочу вам показати в контексті цього відео, це як обрамлювався, власне, ліфт. Подивіться, які тут у нас збережені елементи, можна сказати, такого ліфтового порталу. І сам ліфт був доволі-доволі величенький. Архітектура є дуже-дуже подібною. І найтакий розкішніший простір, це, власне, у нас є внутрішній простір, дуже зіпсований тими трубами, кондиціонерами, розмаїтими дротами. Але саме оці от елементи, такі бочковидні колонки з діамантовими рустами, з одночасно якимись такими акантовими листочками. Це все воно створює, ну, таку дуже незвичний дизайн, незвична архітектура. Те, що Юрій Бірюльов у своїй книжці «Мистецтво львівської сецесії» назвав власне, єврейським стилем, єврейською сецесією. І цікаво, що вона створена, власне, архітектором не єврейського походження, але який працював в фірмі Міхала Уляма, тобто він працював на створення єврейського стилю. Погляньте, які розкішні двері тут є. Двері прозорі, так як і має бути, з елементами готики, з елементами розмаїтого такого романського стилю, правда? І дуже великі гарні заклепочки. І прошу подивитися зовні, як воно виглядає. Є ті самі завіси, що ми з вами вже перед тим оглядали. Ну, ось тут збережемо все ж таки якимось чином таємницю того простору. Я не буду показувати фасад, хай воно буде цікавіше. Хто знає, а таких, я впевнена, багато, той здогадається. Ну, отож, дякую вам, друзі, до нових зустрічей.